Всім доброго ранку, кавалерка, у нас дощ. Ну то трохи треба було. Будемо або дома, або десь поїдемо. І Галя відпочиває. Хоч дощика трохи зніму.
Ви знаєте, кавалерка, вчора дуже добре посиділи, ну а сьогодні голова бобо, говорю, як воно є, але гості наші вже їдуть. Ми вже стоїмо біля їхньої машини, чекаємо. Але ви знаєте, кавалерка, як би не було, важко, не важко, гнида бушувала цілу ніч, спокою не давала, але рано треба встати, стріпатись і взятися до роботи. Ми вже взялися до роботи. Кавалерка, я вам скажу то, що я ніколи в житті не говорила. Ходи, то є мій кум. Але, правда, дитини ще немає. Ну, але то є мій кум, правда?
Ну так є, та що?
Привіт. <laughs> Ну, то Олексій так класно. А, вже б'ються. Знаєте, коли два брати, а яка в них різниця?
Та я з сестрою, та я з сестрою в дитинстві Та, билися ми там.
6 років. Так само? Нехай виходять вже. Вони ще не виходять. Бачите, дитини ще немає, але ми вже є куми. Так, ми вже є куми. І малі, вони взагалі там батл у них. Ой, я вам, кавалерка, скажу, тако голова болить, ну, але де вони? Олексійко, ходи. Та ходи. Ходи. Та відкривай.
Каже, я не маю тапочок.
Та як та взувай його без тапків. Та як не маєш, я тобі сині дала. Олексій, ходи сюди. До речі, то є готель біля Данилишиних. Але ми, до речі, тут ніколи в житті не були. Ніколи.
Ну, зайдіть.
Ну ходи. Ну ходи.
Привіт.
Ходи, дивіться, то є дитина-загадка. Олексій, встань. Олекса.
Опа, йому треба було, так?
Ходи, Я тобі буду подарки дам. Ось вставай. Тут стань.
А де ти її подівала? Ага.
Чекай, на, на. Дай це.
Угу.
Да. А, диви, тік-так.
Зараз 2 хвилини. Та проводимо Івана з Марічкою.
Любиш таке? Так? Давай ще раз цього.
Угу.
Кавалерка, тут все треба на.
Та-та.
На що це?
То ти так по цьому, так?
Тут така любима, любима дитина є, такий файний є. Такий вредний є, але файний.
Угу.
Правда? Вредний? Так? <laughs> Ні, каже. Ти не знаєш?
Кавалерочка, ми в Східниці. Ми вже тут були, ми вам колись показували, ми тут в чані були. А сьогодні вирішили зняти домік. І замовили сауну, домік. І хочемо дещо посмажити. Я от іду маринувати ребра. Трохи їх порізав. Зараз замариную, правда, майонез ще не взяв. Але то таке, зараз вернуся. Ну і покажемо, який домік, де, в якому ми доміку, де ми знаходимося. Тут дуже гарна локація, дуже гарна природа. Я покажу вам вечором, яка тут гарна природа. І сауна, от саме більше, що мене цікавить, то сауна, бо люблю дуже сильно паритись. Ну а як же паритись і нічого не посмажити? Смажити, думаємо, шашлик ні, от ребра посмажимо. Трошки погріємося, бо погода така. Ну і покажемо ще вечірню красу. Тут прям ввечері дуже гарно. Тому будете десь проїжджати, заїдьте тут. Дуже гарні домики, комфортні, красиво і, бляха, ну тут вечором просто прям дуже круто. Знов цей мангал, кавалерка. Але тепер вже ребра. Їх перше треба запечатати. Отак з усіх сторін добре. Потім на мінімум і смажити. Ну, ми минулого разу смажили, ну, було прям і дуже скоро, і смачно. Хоча дорогий цей мангал, якщо чесно. Але я би такий хотів. О. Все, що на з тої, з другої сторони, потім на мінімум і буду собі пектись. А потім вже баню вам покажу. Покажу вам, яку сауну ми вже досмажили, і йдемо всередину. Тут затишно прям. О. Хто там іде? Басейн. Ой, така сауна. Тут ще потім в перспективі буде турецька чи хамам, хто як її називає, ну тут теж гарно. Це все на стадії відкриття. Тут дуже гарно.
Наша кавалерка пропала.
Ні-ні-ні. То не моє. То не моє. Відпочивають, релаксують. Таку погоду тільки тако лежати і релаксувати. От Віталік у нас баня і кросівки. Ото його хобі. Вже самі цікаво. Дуже гарний купальник маєш, Галь. Тут дуже так гарно, комфортно. Все тут є, все, що необхідно людині, все є при відпочинку. Ні-ні-ні. Та лупни її раз. Та що шкодуєш? Та лупни, там є де. А що він робить? Що ти робиш? Все?
Забув вам будиночок показати. Тут безлад трохи.
Так.
М?
Назад.
Назад це.
Зроби румтур. І наверху покажи.
Та наверху там дуже класно. Тут світло, щоб знати, де включається. Ага, я знаю, знаю. От таке вже ліжечко є. Тут Олег. Тумбочка, тут досить велика просторна кімната. Балкон. Цей вид з балкону — це просто.
Тут дуже гарно. Балкон такий досить великий, просторний. Там дуже круто. Та й все, такий двохповерховий невеличкий номер. Тому, кавалерка, ми вже миємося, лягаємо. Всім добраніч, мирної, спокійної ніченьки і зустрінемося вже завтра.